Так, друзі, пасив на Binance, частина друга. Хто почав дивитись другої частини, подивіться на моїй сторінці, є перша частина, щоб ви склали всю картину. Там ми розібрали два е, доходи, які є, і тут ми з вами розберемо третій. Дивимося на екран. Друзі, ми знаходимося на головній. Нагадую, нажимаємо вкладочка Earn, це свинка така, як копілка. Тут розширене меню, і нам потрібно простий заробіток. Ми нажимаємо. Що ми бачимо? Ми бачимо монети і бачимо відсотки. Це відсотки річні. Якщо ми нажимаємо тридцять днів стейкаємо, буде менше відсоток. Чим менше днів, тим менше відсоток. шістдесят три відсотка, дев'яносто днів три і дев'ять відсотка річних. Це не три і дев'ять за дев'яносто днів, а три і дев'ять річних. Ну і, соответственно, якщо в році в нас триста шістдесят п'ять днів, то м, ділиться цей відсоток і буде за дев'яносто днів определенна сума. сто двадцять. І бачимо монети. Тобто, а є така штука безстрокові. Тобто нам пишеться відсоток, і наскільки ми поклали, наприклад, пройшло там сімнадцять днів, нам нарахується цей відсоток, який безстроковий, з річних вищитається, і там буде якась маленька копієчка. Тобто вам треба розуміти, якщо безстроковий, звичайно, відсоток буде менше, бачите, от Solana безстрокова нуль шістдесят три, ну або один відсоток від і до. І на тридцять днів п'ять і дев'ять, на шістдесят, на дев'яносто, на сто двадцять. Що нам потрібно з цього розуміти? Що ми купуємо Solana, наприклад, по тридцять. На момент, коли закінчилось, ми кладемо сюди Solana, у нас додається в Solana, наприклад, за сто двадцять днів сім і п'ять відсотків. Соответственно, це річних, ми вираховуємо, ми получаємо в Solana. Якщо ми купили по тридцять доларів за одну Solana, вона буде на той момент по сімдесят, значить хорошо. Но якщо вона буде на той момент по чотирнадцять, значить у нас буде просто більше Solana, яка буде стоїти чотирнадцять ю ес ді ти, там чотирнадцять доларів за одну монету. Або у нас буде та ж сама монета, яка буде стоїти на той момент сімдесят доларів. Ви маєте розуміти. Це ще така інтересна штука. Звичайно, хто не торгує і хто боїться там давати, е, вносити кудись гроші, чи давати там, наприклад, мені під відсотки, щоб я торгував, ви собі можете розміщати Е, І користуватись. Е, Цікава штука, монети є різні, у вас просто примножуються монети, які на той момент, скільки вони будуть коштувати, стільки вони будуть коштувати. Друзі, і нам потрібно розуміти, що нам іде дохід в монетах. Якщо ми купили, наприклад, монету Solana, е, в нас стейкається монета Solana і нам іде прирост монеті Solana. Скільки вона буде стоїти на той момент, вона мос- може стоїти більше, може стоїти менше. Тобто це не в доларах, що ми поклали на депозит тисячу доларів, як привикли е, люди. Е, Тут чуть інша схема, треба в цьому розбиратися. Якщо є питання, пишіть в особисті, буде в коментарях мій телеграм, я відповім на всі питання ваші.